Доброго дня, дітки! Послухайте віршика. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Осінь чарівниця розфарбувала листочки дерев в різні кольори. В які саме кольори ми сьогодні з вами дізнаємось. Давайте подивимось, якого кольору мають листочки цього дерева. А листочки цього дерева мають колір зелений. Давайте подивимось, якого кольору листочки мають у цього дерева. Цього дерева листочки мають колір жовтий. І наступне дерево. Якого кольору мають листочки? Листочки мають червоний колір. Давайте ми з вами підберемо кожному дереву його листочок. До цього дерева підійде якого кольору листочок? До цього дерева підійде зеленого кольору листочок. А до цього дерева якого кольору підійде листочок? До цього дерева підійде жовтого кольору листочок. А до цього дерева? А до цього дерева підійде листочок червоного кольору. Молодці, мої розумнички! А я вам кажу до побачення!